Сьогодні народний автомобіль Octavia A7, 2019 рік, кінець року, майже 20 рік. Німеччина. Приїхала з Німеччини, розмитнена з сертифікатом, не фарбована. Приборчик на місці. Зараз покажу. 217 тисяч пробігу, 2 літра дизель на автоматі, DQ381 коробочка. 217 пробігу, зроблений вже великий сервіс. Комплектація в неї Soil. Два комплекта дисків з гумою. Прикреплю фотографії на літніх дисках з гумою. Дуже гарна двохцвітка. Ціла, не побита. Зараз вона на контиках на 16-х, на зимовій гумі. Так. Машинка вся ціленька. Датчики світла, датчики дощу, підігріви передніх сидінь, автоскладання, підігрів дзеркал. Тут повна електрика, 217 пробігу. Стан керма. Android Auto, Apple CarPlay активовано. Стан підлокітника, стан сидінь, тканинний темний салон. Гарна машинка, два ключа. Взагалі без пошкоджень. По салону в дуже гарному стані. Не зачогана, не зачухана, стеля чистенька. Позаду тут також все чисто. Звичайна кришка багажника, парковочні асистенти передній, задній. Тут у нас розетка. По два крючка з кожної сторони. Аптечка, аварійний знак. Так, раз, два. Органайзер там знизу, шторка. Все заїжджає. Тут все ціленьке. Гарна Октавія, до речі, гарна ціна на неї, ціна в описі під відео. Не за всі гроші світу. Обслужена гарна Октавія. Так, пошли на підфарбування. Покажу вам зразу, щоб ви розуміли. 102, 115, 122, 116, 116, 117, 109. Так, лобове скло у нас замінилося у 2021 році. Воно, до речі, акустичне, бачите, вушко намальоване. В склі у нас датчик світла, датчик дощу, крилишко.
Не фарбоване. Не фарбовано. 120, 120, 107, 91, 98, 91. Так, тут у нас все ціленьке, є також підсвітка дзеркал. VIN-код фіксую відразу вам. Пробивайте по базі, по карвертикалу. Також по пасажирській стороні жодних нюансів. Карта. Не подерто нічого, не побито. Так, 119, 114, 109, 109, низ дверки 91, 97, заводська наліпка також присутня, 111, 111, 112, 112, 112, 111, 111, верх крила 117, 106, 113, батон 120, дах 111, 111, 112, 112, 112, 104, 83, 109. Так, тут у нас нічого ніде не фарбовано. Задній ряд сидінь. Карта ціленька, не побита. Проєм також цей ціленький, не побитий, не подертий. 80, 87, ви зможете бачити на стиках. 95, також все ціле. 63. Ви зможете бачити стан стелі і заднього ряду. Кришка багажника 107, 107, 108, 93, 104, 104, 105, 105. Тут нічого також не фарбовано. На бампері ззаді наклеєна така захисна накладочка. Шторка працює. Тут подвійна підлога. Тут нічого, ця ляда зверху не побита. Так, поїхали далі. 105, 104, 98, 110, 106, 111, 105, 105, 127. Так, дах. Дах. 127, 116, 116, 121, 114, 114, 107, 90. Так, задня дверка. 112, 119, 126, 110, 110. Також присутня заводська наклейка низ дверей. 93, 103, 103, 97, 113, 113. Так, дверка у нас відкрита. Дверка відкрита. Так, батон 102, 130, 113, 113, 114, 128, 119, 119, 120, 107. Також підсвітка дзеркала, дзеркало ціленьке, не побите, поворотник, можете бачити, ціленький. 116, 104, 109, 99, 111, 98. Так, тут ще капотика класно, 108, 108, 109. Так, на капоті є незначний піскоструй. Нічого критичного. Мелкі, такі мелкі-мелкі піскоструй є. 217 пробігу. Автомобіль не фарбований. По бамперу також не сильно. Ну, от так як передає камера, так само я і бачу очима. Тобто десь щось є, але нічого абсолютно критичного. Тут у нас фронтальний асистент. Отака шкода не фарбована, 2 літра 110 кВт на автоматі DQ381, 19 рік, кінець року вона, Німеччина, розмитнена сертифікатом. Дуже гарна на неї ціна. Ціна в описі під відео, кого цікавить. Переходьте, дивіться. Октавія ось ця в продажі і в наявності. Можете приїжджати, оглядати. Загально я вам показав її. Кого що цікавить, дзвоніть. Номер власника, все буде в описі під відео. Дуже гарна Октавія, незважаючи на пробіг 217 тисяч, стан її достойний. Так що Октавія в продажі.